Допоможіть розшукати мешканця Тернополя, якого розшукують за вчинення низки злочинів. Біскупський Богдан Васильович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, розшукується слідчим відділом У С Б У в Тернопільській області. Чоловік підозрюється у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Якщо вам відоме місце перебування Біскупського Богдана Васильовича, просимо повідомити за номерами телефонів п'ятдесят два сорок п'ять сорок два або сто два. За цими ж номерами ви можете телефонувати, якщо знаєте про місце перебування Фещук Лідії Миколаївни. Вона є також уродженкою Тернопільської області тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Розшукується управлінням У С Б У за вчинення низки злочинів, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої та частиною другою статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Якщо ви знаєте про місце перебування жінки, телефонуйте за номерами, вказаними на екрані.